Моє вітання всім! Мене звати Люда. Я вітаю всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу поговорити на тему, чи потрібна підсвітка для орхідей, рослин, які ми підсвічуємо. І хочу показати свої результати, які у мене є. Це моя є одна полиця, яка досвічується підсвіткою. І от такі є прекрасні цвітіння на цій полиці. Це була перша моя лампа, яку я була поклала на цю полицю. І отакий зараз у мене результат. Орхідеї дуже швидко почали ростити квітоноси, дуже пишні почали квітоноси ростити. Також хочу показати вам бронзовий, це золотий Будда. Отакий красень вогняний. Також Монако у мене просто неперевершена орхідея. Три квітоноси, ще два ростить. Уже розпустила всі свої бутони на одному квітоносі, ще не всі, ще отут один лишився. Також така моя крупна Арт-Ново, дуже така велика, і також вона квітне без перестанку, і знов ростить вона квітоносик. Також отака красота, дуже неймовірної красоти. Вона має вісімнадцять або дев'ятнадцять бутонів. Вона ще розпускається, до кінця ще не розпустилася. Зараз скажу, як вона називається, десь уже її і підписала. Це є Чері Валентін. Камера цієї краси орхідеї не передає, трохи висвітляє, а насправді вона дуже, дуже є бордова, дуже така насичена, дуже вона неймовірна, така красива квіточка її. Також Big Bang у мене на два квітоноси. Один квітонос є новий. Така красота. Ще один бутончик не відкрив. І також пробудилася спляча брунічка. Отака брунька розпустилася.
Рижуля.
Жуля канапуля.
Правда, це є Sunset Love. Вона мені цього року, вона після такого пишного свого цвітіння, дала трошки мені цього року такі квіти мутовані. Також мій отакий Лас-Вегас, також який знаходиться під підсвіткою. Отака полиця з квітами, також є дуже багато квітів, які стоять у мене тут, тут також підлітки. Ці всі квіти знаходяться, то це все також до світла обернено. Оця поличка, ще тут, що в мене є. Це всі бутони тянуться оці до лампи. Також покажу вам верхню полицю своїх квітучих орхідей, які квітнуть. Вже розпустилася ця моя біла краса. Теж дуже цікава історія з цією орхідейкою. Ці полиці, які мені чоловік поставив уже, був отак, як вони зараз стоять, прикручені до стіни. Також такий мій Манхеттен розпускається. Дуже люблю цю орхідею. Неймовірна просто красота цієї орхідеї. Оця її тигрова губа повністю. Оце її такий бусковий, бусковий, отакий красивий розкрас із канапатими цими веснушками. Ну, дуже просто чарівна орхідейка. І також розпускається квіточка невелика, а потім потихеньку вона росте. Дуже люблю цю орхідею. Теж така милота. І що хочу сказати, що коли я вже з задоволенням поклала свої орхідейки на оці полиці, які мені зробив чоловік, я от прикріпила лампи і на горі. Перший раз прикріпила, потім прикріпила лампи і внизу. Не одразу я всюди поставила лампи, і не одразу у мене всюди підсвічувалося. Все було поступово. І е, перший раз була нижня лампа, і ви можете самі бачити, нижня лампа є е, більше квітоносів, більшого цвітіння є. Верхня лампа, це вже була друга. Тут іде трошки менше.
Також третя полиця. Тут на цю полицю поставила уже лампу пізніше також. Це третя була моя лампа пізніше. Тут, правда, гарні орхідеї. Чому тут гарні орхідеї? Бо тому що ці орхідеї стояли на верхніх полицях. Ця орхідейка була на верхній полиці, попугайчик був на верхній полиці. І е, вони отримували дуже багато також від лампи світла. Потім я з часом зняла з верхніх полиць і переклала сюди. Тоші я отримала, і Тоші у мене квіт, і так квітне дев'ять місяців він у мене квітне, так що це вже його, е, у мене квітоноси. Оці квіти, що е, він випустив з сплячих бруньок, то це вже квіти у мене розпустилися у Тоші. І е, от, бачите, орхідейки ростять бутончики, орхідеї мають квітоносики, мають гарні квіти і краще ростуть. А оце так виглядає у мене три полиці. І також покажу, як виглядає ще тут у мене дві полиці є. Зараз я візьму драбинку і ще вам покажу тут на горі. Це моя пандочка, така красива. Тут квітне. Ця поличка вже отримала пізніше лампу. Це орхідейка від подружки, яку я забрала, і вона у мене квітне. Пандочка прийшла у мене у розмірі два і п'ять. Також на цій поличці знаходиться оця моя милота, метелик, такий дуже фіолетово-бордовий. Тут він розпускається, тут він собі квітне. Також розпустилася моя така неймовірно красива, по-моєму, це Монтельєє, якщо не помиляюся. Теж дуже така чорна-чорна. Світло виключене, виключене, і вона передає оцю всю чорноту, все рівно трошки ще не так передає, але ця орхідея є така чорна-чорна. І також хочу показати, от е, розпустився у мене отакий метелик. Навіть камера Його не фокусує. Хочу показати цього метелика. От така розпустилася манюня. Цей метелик стояв у мене на підвіконні. Я його купила малесеньким з фласочки, дуже малесеньким купила. Це вже років, може, три буде. Отак він у мене потихо росте, але він був без підсвітки. Аж перша квіточка сьогодні розпустилася. Така мініатюрна. Буду надіятися, що ця квіточка буде більша. І коли я поставила оцей горшечок під лампу, орхідейка випустила квітоносик. Також у мене знаходяться ще два метелики. Буду бачити, як вони цього року мені проквітнуть. Також це мав бути зовсім інакший. Получився такий. Також у мене розпускається ще один метелик. Ну, я знаю, що це вже метелик не буде, але коли повністю відкриється решта бутони, я вам покажу. Також у мене тут розпускається Violet Queen. Violet Queen тут наростила два великих квітоноси. Отакий тут квітоносик вона ростить. Я не знімаю її поки що вам показати. Хочу, щоб вона повністю розпустила оці такі, неймовірно, такі її фіолетові, фіолетові голубі її квіти, такі фіолетові, неймовірно красиві квіточки. З такою дуже голубизною, така дуже неймовірна квітка красива. Ця губа її така фіолетова, дуже красива квіточка. І е, я от хочу показати, що коли я встановила оці лампи, орхідеї миттєво почали і краще рости. Отак у мене на цій полиці знаходяться мої підлітки. Є і більші, є, а також, бо Violet Queen, вона велика, але вона знаходиться тут. Також є у мене от велика орхідейка, теж, яка тут стоїть, це є метелик пірата Пікоті. Така манюня, дуже цікава, така красива оця квіточка. Сьогодні оглядаю її цілий день. Дуже така мімішна і дуже така, ну, досить цікава квітка. А цю лампу вже я купила Цього року тут було також без світла, і ви бачите, що на цій полиці немає ніяких орхідей, які би квітли. Тут аж ця з краю є орхідейка, яка випустила квітоносик із центру, і ростить квітоносик. Це був підліточок. І от підліточок щось не схотів рости, і з середини отдав таких два маленьких листочка. Все вроді нормально було. Також е, випустила була біля шийки діточку і щось не схотіла там ростити діточку, діточка та засохла. І вона, довго не думаючи, випускає квітонос із центру мені. І все. І отак почала рости. Почала уже, напевне, будуть дітки цієї орхідейки, теж дуже гарна орхідея, мультифлорка, але безподобна просто також ця орхідейка. І ростуть от тут у мене ці орхідеї також. Вони стояли без підсвітки. От зараз я вам показую всі їх. На них падає просто природнє світло. Тут у мене є також дуже цікавий сорт. Зараз ви бачите мокрі листки, бо я недавно оприскувала, бо я під вечір також оприскую свої орхідеї. Якщо ви бачите отакі плямки на листках, не лякайтеся, бо тому що це від оприскування, бо я знімаю вечором. І також у пазухах є вода, заходить мені, я воду не вибираю. Отак, як ви бачите, все залишається на орхідейках. І е, оця е, також мені е, стояла на вікні орхідейка, це підліточок, теж дуже цікавий сорт. І оцей бутончик вона мені як відкрила, і теж тут так відкрила, що нічого не розуміти. Тут тільки три пелюсточки є, все всерединці, там тільки є губа і щось незрозуміле. Я очікувала, очікувала, думаю, хочу вам показати, як вона відкриється, що тут буде щось краса така, бо в дійсності ця орхідейка має бути дуже красива. А насправді тут я краси такої не, не бачу, аж ну, щось вийшло не так. Може, світла замало, може, друге цвітіння буде краще. І от ці орхідеї, які я тільки цього року поклала, що є лампи, от я вам хочу показати, як багато значить, що є лампа над квітами. Які квіти отримали багато світла, ті квіти і квітнуть. От я вам показую отак. Там виключена підсвіточка, але все видно.
Всі квіти квітнуть, які отримують багато світла. А де немає світла, там рослини дуже повільно ростуть. Може, орхідеї без світла не можуть. Не то, що орхідеї тільки, а всі рослини хочуть бодай трошки, але світло має бути. Я для себе вирішила те, що орхідеям потрібна підсвіточка. Якщо у мене є так багато орхідей, значить підсвітку мені треба. Також я планую собі навіть і на підвіконниках щось придумати, щоб підсвічувалися мої квіти. Також щось придумаю і хочу, щоб орхідеї отримували світло. Отака милота. Зранку встаєш і цією красотою милуєшся. Так як тут у мене теж дуже багато підлітків, підлітки ще ростуть. Також того року ця орхідейка стояла мені під лампою. Вона мала шикарних два квітоноси. Коли вона квітла, я її переставила сюди. І вона без світла не схотіла довго квітнути, вона відквітла. А вже вона мені цього року не заквітла зовсім, тому що їй тут затемно. Ну, але чоловік мені привіз лампу, і ми поставили, і вже мої орхідеї, я думаю, що потихесеньку будуть рости і потихесеньку будуть нарощувати свої квітоносики. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Я всім вам хочу подякувати за вашу підтримку, що ви підтримуєте мене, що ви підписуєтеся на мій канал. Я вам щиро і щиро дякую. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту, злагоди у кожну домівку, у кожне серденько, у кожну хатинку. Нехай на нашій Україні запанує добро, злагода, добробут. Нехай Господь обереже кожну людину, кожну дитину, кожного воїна, який воює за нашу свободу. Нехай всі будуть здорові, нехай всі повернуться живими додому. І нехай всіх благословляє їх Господь. Бережи всіх, Господи.
Віра спасе нас усіх.